Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з літерою І або Й. Подивись, як вона виглядає. Ей, малий, ти хто такий? Я не хто, а буква І. Щоб мене не сплутать з И, я купив берет новий. Невеликий, не малий. Подивися, ось який. Звук Й – дзвінкий приголосний звук. Він утворюється за допомогою шуму та голосу. Щоб вимовити звук Й, губи усміхнені, язик угорі за зубами. Повітря йде легко, швидко. Й, Й, Й. Повтори зі мною звук Й. Й, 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 Й. Наче вітерець шепоче. Й, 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 Й. На письмі звук Й позначається літерою І. Повтори зі мною слова зі звуком Й. Йод. Єті. Йогурт. Йог. Йорж. Ти молодець. Пограй зі мною у гру. На лісовій галявині літери грали у піжмурки. Знайди, де заховалася літера І. Ось вони. Ти молодець. Став серденько, поділись з другом та чекай на нову гру.